Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю неплановий ролик. Неплановий ролик через те, що мама сьогодні щось зробила на додачу до тих реакцій двох, які ми з вами реагували, Мамбу і Кіндер. Мама ще зробила, каже, булочки троянди. Ось такі. І я подумав, чого би не прореагувати зараз, ще є така можливість. І не знаю, там по часу вже. Час уже біжить до восьмої, але думаю, за 20 хвилин ми це з вами швиденько поїмо і дамо оціночку. Я ще плюс зачитаю коментарі, бо ви мені лишили під сьогоднішнім роликом. Ви вже зранку мені лишили чи в обід, чи на вечір ви мені вже лишили коментарі. Тому давайте, друзі, прореагуємо на ці булочки домашні. Троянди, мама каже. І давайте почитаємо коментарі і реагуємо. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на булочки троянди, янди, янди. Почитаємо коментарі. Давайте. Читаємо. Чекайте. Зараз. Я зайду ще раз. Блін, халепа, та. Ютуб списав, було сьогодні зранку 13 100, сьогодні 13 тисяч просто. Сотку списав. Ну, без коментарів. Добре, може пізніше підпишеться. Бачу, зранку переглядів тупо нулики, ну може завтра до ранку появляться, якщо появиться. Якщо не появиться, ну що зробиш? Зато за 9 було завчора. Ну, я думаю, будуть перегляди. Добре, давайте почитаємо під Мамба.
Коментарі не читає.
Так, коментарів 15. Погнали. То що я відповідав там, давайте. А, ще так прогружується, добре. Арабік Бой. Мой любимый Денис Френдлі вернувся. Супер, дякую. Арабік Бой. Діджей Піесто. Я думав, полуниці ти поставиш найбільшу оцінку, бо ти любиш 10 із 10, а я поставив 11, бо це дуже смачно було. Вітаю з 13 тисяч підписників. Дуже дякую, Леруся, ура, зайчик, ти повернувся на YouTube. Дуже дякую. Дуже дякую. Блін, як сказати? Дуже дякую, сонечко. О, все, добре. Рома Ковальчук. Ура, під вчорашніми роликами перегляди повернулися. А то я думав, ніхто не подивиться. Молодець, ростеш, вже 13 тисяч. Дуже дякую, це відповів. Я теж вчора був розчарований, але сьогодні задоволений. Да, я теж вчора плакав, просмотрів не було. Всі мої підписники вчора плакали, то що переглядів не було. Я думаю, ти поставиш коронно 8 балів. Я відповів, ха-ха, ну не знаю. Дальше. Я думаю, ти поставиш 8 балів. Ну, тут ні, бо дуже смачно. Я поставив більше. Михайло Степкін, хто саме найкраще? Правильно, Деніс Френдлі. Деніс Френдлі. Михайло Степкін, хто не знає, це мій. Не знаю, який вже по рахунку канал. Коротше, сам собі, ну знаєте, Самопросування, саморейтинг, чи як то казати. Я, коротше, сам собі написав по приколу. <laughs> Добре, далі. Настя Тушенцова. Я думаю, ти поставиш 10 балів. Ну так, 10, а я поставив 11. Щось камера під кінець розмито тебе зняла. Не знаю що. Ну, щось зависло. А, так, розмито, розмито. Я це замітив, бляха, ось нечітко. Бачите? Нечітко зняло, не видно майже. І головне, коли. Да. Коли я під камеру підкажу, показую вам продукт, фокусує. А там ми здалека їли і не сфокусували лице. Ну, може, тут сфокусує, не знаю. Добре, давайте реагувати. Я роблю так. Беру чашку, кружку. Як хочете, так називайте. У нас не так багато часу. Блін, бо я виконував свої справи. Перше, ти трохи затягнувся, мав почати в 30, вже почав в 40. Ну, не знаю, що з цього вийде. Окей, постараюся пошвидше це з'їсти. З тако? Ні, неправильно, неправильно я це роблю, блін. Коли спішиш, нічого не виходить. Я вас ставлю тут. Я беру ситечко. Все-таки не треба було мені починати сьогодні, блін, ролик знімати. Бо нічого в мене не виходить. Знімати маю на увазі третій ролик. Ну, це щось третій ролик не по плану. Скажу вам так, цей ролик мав би вийти на 11 число. Але вже виходить сьогодні. Добре, я закидаю чайок. Бачите, коли дуже багато знімаю роликів, починається бісіння у мене, типа. Я злитися починаю через те, що я, видно, забагато знімаю. Чи що? Ну, бо просто хотів свої справи зробити тут хоп ролик. Давайте я знімаю. Коротше, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте реагувати. Від 0 до 10. Дзвонять хтось, не знаю, давати. Коротше, воно гріється, зараз вернуся. Блін, всі достають мене, достали. Дзвонять. Мені треба просто зачитати коментарі, тут спішу. А я не вижу вже час, блін. Постараюсь укласти, мене так все бісить зараз. Бо я спішу, спішу, нічого не виходить. Коротше, без чая 8 балів. Зараз подивимося, що буде з чаєм. Так, де той мій маленький iPhone 14? Подивимося. Що яка там час? Я не можу знайти. А, знайшов. Що ж, за 10 хвилин треба поїсти, так?
Вирішив сьогодні зняти у цій футболці. Ця футболка, щоб ви знали, з 15-го року. Тобто їй вже 7 років. Я ще свої перші ролики, здається, у цій футболці знімав. Ну, треба подивитися, чи точно я знімав у 15-му році в цій футболці, здається, що знімав. І цей. Блін, ні цукра нема, нічого. Мене вже починає бісити, а? Того нема, того нема, трохи висипав. Просто я вже фоткався на прев'ю на мах зараз. І не додивився, що не зняв. Не встиг, бо я спішив. То вже добре, знімаю ці. Два ролика в тій футболці, сьогодні в синій, добре. Добре, згодиться. Добре, давайте їсти. А, ну з чаєм. Ви здивуєтеся, але та сама оцінка, 8 балів. Ну щось 9 не можу поставити. Типа з чаєм краще, але я 9 не можу поставити. Я чогось хочу поставити лише 8. Дивіться, скільки ще на завтра булочок. Ось так. Я не знаю, може знову, що коли я показую вам ну, їду, воно фокусує. Зараз я поставлю і знову буде картинка розмита. Фіг його, блін, знає. Але я не знаю. Тоді будете вибачати, чи що? Я не знаю. Ну, я не знаю, що придиратися. Камера з 19-го, телефон цей з 19 серпня. Ще місяця немає. Що треба почекати 9 днів. 9 днів почекаєш і вже буде місяць. Це, думаєте, це не скоро пройде, це швидко пройде. Той місяць пройде теж швидко. Ну, місяць телефонові це небагато. І, типа, що я до чого веду, що пару днів, пару тижнів в цьому телефоні вже щось не фокусує так, як треба, то я фіг знаю. Давайте ще раз, в мене немає, звичайно, часу на це, але я ще раз огляну. Ну, здається, камера все нормально. Значить, це рідкісні випадки, та буває. Добре, давайте в наші 3-4 штуки, давайте ще їмо.
Знаєте, о, я придумав відмазку. Типу, чого я знімаю ще сьогодні, ще кіто по рахунку. Третій ролик, так. Чому я сьогодні знімаю ще третій ролик? Тому що ви набрали 13 тисяч. Завдяки 13 тисяч підписників отримуєте додатковий контент сьогодні. Бо по ідеї сьогодні два ролика. А так вийшло три. О! Я кліп так не буду робити. Уже на вечір, тому ось маєте контент. Я сьогодні провів цілий день у завантаженнях, у загрузках відео Бруно. Ну, типу, дивіться, я гружу пару годин, пише мені ліміт. Типу, ви не можете грузити більше. Через 24 години. І я що роблю? Переходжу на ще один канал. Мені повезло, що я створив пару років назад купа каналів Бруно. І типу я цим користуюся і так завдання. Цілий день <laughs> гружу. Та. Типа, ви скажете, ти ж так перегляди не набереш. На шортах би набрав, а я вигружаю звичайний від. Ну так, а зато завдання виповняю. Ну, такі мої завдання. Все, чай закінчився. Блін, нема часу. Тут треба дві кружки чаю. Добре, я тоді їм так просто. Я, коротше, сьогодні цілий день. Бо тато пішов мій, типа, на роботу, і ти вже можеш цілий, цілий день. Бо він, типа, тут є, він, типа, права показує мені, типа, що ти не маєш права сидіти цілий день в телефон і забирає. Типа, телефон теж, я не маю права. Ну, тільки там зранку чуть-чуть ти коли зйомка. А коли, типа, він іде, трошки виграється. Навіть не трошки, повністю, бо я цілий день собі ще сижу. Тому деколи виграється, але це деколи. Ну, ти такі справи. Та я собі вже сьогодні <laughs> виповняю всі завдання на повністю. Ні, ну, я думаю, ну ви мені зараз скажете, ти ж не школяр, щоб за тобою ще батьки слідкували і забирали в тебе техніку. Ну блін. Розумієте? <laughs> Я настільки в цих загрузках, в цих зйомках поглинувся, що так довго сижу, що вони мусили прийняти міри і мене обмежувати, розумієте? Як 15-річного школяра виходить, так. І, типа, у школьників не теж забирають, аби ти уроки вчив, а у мене забирають телефон, аби я пішов на роботу, типу, аби я якусь роботу робив. Мив посуду, щось прибирав, таке.
Бо я типу думаю, ну зробиш ти ту роботу. Помиєш посуду, то зробиш. Ти йди собі далі в телефон. Ні. Очі, типу, мають, вони кажуть, очі мають відпочити. З ними спорити безглуздо. Типа, погуляй, подихай свіжим повітрям, кому цього треба. Як зараз можна сидіти в телефоні. Хоча, як я довго сижу, мене трошки, як сказати, замахує, та. Ну, типу, сидиш, хочеш подивитися відео, згортаєш, воно не згортає. Ну, сьогодні вроді все нормально, згортало. Але ті дні було, що я дивився відео, не міг згорнути. Довелося перезагружати YouTube. Типа, закривати, потім включати. Це бісить. Тому буває трохи таке, що нервуюся, та. Тому, може, в такому випадку дійсно ліпше відволіктися там, типу лишити телефон. Ну, сьогодні вийшло цілий день, круто. Похвалився, знаєте. У мене тут ще чуть-чуть чая мамино. Фу, який запах жахливий. Якимось вітром. Як набігався, знаєте, запах поганий. Оце таке саме. Таким запахом. Коротше, я це не п'ю. Не знаю. Що, робимо зараз собі чай? Ми з'їли два, треба було три поставити, та й все. Просто, щоб ви розуміли, булочки як ситні, поживні. І тому таке справа. Блін, може просто воду давайте, блін, бо я не маю коли ще цей чай придушніше робити. По цукру ще зараз збільшу туди-сюди, нахер. Не буду це робити. Може булочки з молоком, але ні, молоко на ніч уже заснеш чи що. Добре, проста вода, блін, вода. Добавив цукор в воду, <laughs> маєш тобі солодка вода. Зазвичай ще солодку воду там хімію. О! Краситель беруть. Фарбник. Перекрашують воду у якийсь там любий колір, там фанту колір, Кока-кола. І додають цукор. Ну і ще щось. І виходить напій. І виходить Кока-кола. Блін! Добре, що я це нагадав. Завтра морозиво. Блін, в натурі. Ми цього тижня не їли з вами морозиво. Я нагадав, точно. А, точно, я ж казав, що 11 числа морозиво.
Типу, що я якраз у неділю хотів зняти, то завтра морозиво чекайте. Ну, ви зараз кажете, вже осінь, та. Ну, давайте ще трошки, десь до середини вересня ще пореагую. А то вже середина скоро, та. 11, вже 15. Давайте ще 2 тижні, ще два. Коротше, до жовтня. До жовтня ще б трошки на морозиво. Хоча то вже небезпечно, холода починається. Давайте ще цей тиждень і наступний морозиво. Все, і більше брати не буду. Бо, знаєте, так літо швидко пройшло, я так особо всі смаки морозива не встиг попробувати. Трохи обідно, та ще хочу хоча б 2 тижні, ще цей тиждень і наступний. Наступний ми з вами прореагували морозиво і на цьому усе. Та. Тому очікуйте. Треба завтра якийсь класний взяти. О, я знаю, який візьму. Якесь черничне там було, треба взяти. Хоча були такі випадки, що навіть на Новий рік теж приносили в стаканчику морозиво. Що це, типу, яка різниця, чи зима на дворі, чи, блін, літо. Ну погодьтесь зі мною в коментарях, я ж правду кажу. Коротше, друзі, мама мені вибрала найкращу булочку. Коротше, все. Я не буду себе насилити, якщо що, на YouTube Short. Тому на цьому все. Я не доїдаю, нащо мені це все з'їж, все челендж. Пройшов уже цей челендж. Зараз у тренді на моєму каналі не запий челендж, а не з'їж. Бо з'їж, до речі, ви, ну не знаю, якщо. Ну давайте перевіримо. Якщо хочете з'їж усе челендж, під цим відео 100 коментарів хай буде. Так само 100 коментарів, і ми перевіримо. Чи який у мене більш популярний челендж на моєму каналі? Не запий челендж ви хочете, чи з'їж усе челендж? О, перевіримо. Пишіть, якщо хочете, з'їж усе челендж. 100 коментарів я знімаю. Під цим відео. Я би вас більше попросив, щоб я не запий челендж. Я знаю, ви там вже набрали під не запий челендж останнім 120 з чимось коментарів. Але розумієте, не привозять. Я дивився там тільки барбекю, барбекю ми вже з вами реагували. Що типа, ну нема пекельних смаків, там тільки оті салямі, що ми з вами їли. Ну то блін, я ж не буду на одне й то саме. Я щось може знайду на ці дні, якщо найду. Уже наступний тиждень, завтра морозиво. Якщо щось знайду наступного тижня, то буде вам не запий челендж, але не обіцяю. Ну, коротше, 100 коментарів під цим відео буде з'їж усе челендж, але якщо хочеш. Я вже забув про з'їж усе челендж. Це ж вже купа місяців пройшло. Отакое. Добре, ще тут залишки лишилися, ще це доїдаю. А там вже ті дві не доїдаю. Ну, вони дуже. Я не знаю, скільки я з'їв. Порахуйте в коментарях, бо я забув. Скільки я з'їв. Я просто діло в тому не пам'ятаю, скільки було. Розумієте? 4, 6.
Може, ще дві були? Ні, походу було, ми з'їли з вами три, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три було, шість разом, так. Ну ми з'їли три, а це два. Так. Що я хотів би вам показати зараз? Наостанок. Блін, не годен ці срані залишки доїсти. Та й відчуття, що навіть їх і то важко з'їсти. Мама зробила сьогодні. Блін, як. Мама сьогодні багато чого зробила. І я теж помив посуду. На цьому все. Мама гриби оці смачні зробила. Обсмажила їх, вони дуже смачні. Я вже зняв на YouTube Short, але якщо ви очікуєте, щоб ми з вами прореагували, то може завтра ні. Наступний тиждень я, напевно, зніму на гриби. Реакція. То такі гриби обсмажені, розумієте? Я сьогодні пробував з кетчупом, просто круто було. Дуже смачно. Але оцінку не давав, бо я не знімав. Будемо знімати, дам оцінку. Все, друзі, ми це доїли. Коротше, що я хотів вам показати. Пам'ятаєте, коли цей телефон у мене появився, я казав, що мама поїхала куди? Молитися, та? За кордон, Меджугор'я. І вона привезла ось такий ось магнітик. Ось такий непоганий, бачите, пише Меджугор'я така. Матір Божа, вроді непогано. Ну, то це все, що я хотів казати. А вона ще там показувала всякі, що вони йшли угору на камні, там камні були, туди молитися до Христа, було там море теж, що вони йшли, і було там озеро, що вони туди йшли купатися. Ну, звичайно, я вам це все не покажу, тому що відпочивала мама, не я, а коли буду я їхати, я буду все знімати на канал. І ви будете бачити про подорож. О! А ви можете дати в коментарях знати мені, чи чекали би ви у майбутньому контент від мене. Як це? Чекайте. Подорожі. Подорожі по країнах. Думаю, щоб ви чекали. Можете не писати. Як хочете, можете дати знати, написати. Все, з вами був Деніс Френдлі. Коротше, ми це двоє лишаємо на YouTube Short, якщо ще я на YouTube Short зможу з'їсти. Якщо не зможу, то не зможу. Все. Дякую за перегляд, лайк, підписка, коментарі, підписка на канал. І всього вам найкращого. Пока. Чекайте шорти сьогодні і всім пока. До речі, вже ліміт мені дали, щоб я вже не можу шорти знову знімати. Через 24 години, тобто завтра.
Я зроблю так, через TikTok. На TikTok я зняв, TikTok автоматично загружає на телефон, з телефона загружаю на YouTube. Просто загрузити мені можна, а суто використовувати функцію YouTube Shorts зараз вже не можна. 24 години. Все, Деніс Френдлі, bye-bye, заговорився. Поїли, ой наїлися, ой наїлися, дай Боже.